Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Йдеться про Віктора Циганкова. Сьогодні, до речі, з'явилися світлини з презентації виїзного комплекту форми каталонського клубу. Віктор також взяв участь у презентації. Виглядає все дуже симпатично. Чорна темна форма зі смужками. І зате напередодні 26-річний, перепрошую, українець пропустив чергове тренування каталонського клубу, але вже із наступного тижня начебто Циганков нарешті відновить роботу, але наймовірніше за індивідуальною програмою, принаймні про це пишуть іспанські ЗМІ. Водночас, за повідомленням тамтешньої преси, на якій ти спеціалізуєшся, українець майже напевно, таке от формулювання, highly likely, як пише британська розвідка, пропустить старт сезону через травму. І нагадаю, що перший офіційний матч у новому сезоні 2024-25 Жирона проведе 15 серпня. І це буде поєдинок проти Бетіса в рамках першого туру іспанської Ла Ліги. І от відверто складна ситуація у Віктора. Команду Мічела покинули основні гравці, які були кістяком цієї успішної Жирони сенсаційної. Це Савіньо, нагадаю, перебрався до Манчестер Сіті, Ян Коуту переїхав до Дортмунда, Алекс Гарсія також в Бундеслізі опинився в Леверкузені за 18 мільйонів євро. І зрозуміло, що сюди і Артем Довбик до цього списку доєднується, який перебрався до Роми. От Циганков мав відверто шанс після успішного сезону сенсаційного каталонського клубу перебратися у статусніший клуб. Але от травматичність, кришталевість колишнього хавбека «Динамо» йому ще нашкодила, і схоже, що ці чутки, які ширяться в пресі британські, про те, що начебто ним цікавилась чи то Астон Вілла, чи якийсь інший клуб з АПЛ, не втіляться в реальність.
Дивись, якщо ти мене запитаєш, яка ситуація Циганкова прямо зараз, то я тобі скажу, що попередньо Віктор хоче залишитися.
Навіть так, так?
Тобто, от станом на зараз, там на 2 серпня, ми можемо сказати, що Циганков, скоріш за все, буде частиною проекту Жирони ось цього складу на сезон 24-25. Але дивися, як мені це коментував Алекс Луна з Мундо Депортіво, я знову ж таки повторюся, що це людина, яка першою анонсувала взагалі інтерес до Довбика з боку Атлетіко, і багато його інсайдів насправді стали реальністю. І ось що він мені говорив, що зараз все вказує на те, що Віктор залишається, що Віктор взагалі буде лідером, ось так вважає тренерський штаб Жирони на чолі з Мічелом, лідером ось цього проекту каталонців у наступному сезоні і лідером команди у Лізі чемпіонів. Десь навколо Циганкова все має крутитися. З іншого боку, як зазначає Алекс, якщо Жирона отримає пропозицію до завершення трансферного вікна на 25-30 мільйонів євро, То тут вже з'являться сумніви, і, звісно, що цю пропозицію обговорять як Циганков, так і клуб. І він мені теж, знаєш, назвав такий клуб, як Баварія. От, наприклад, прийде Баварія, запропонує 30 мільйонів. Ну що, ми можемо гарантувати, що Циганков не залишиться? Та ні, не можемо. Тому до кінця трансферного вікна може відбутися, ну, абсолютно будь-що. Але так, ось ця травматичність, ось ця травма, яка не дозволила йому себе проявити, зокрема на Євро, вона і зараз десь відлякує потенційних покупців. Пріоритет для Циганкова – це АПЛ. Йому подобається ось цей чемпіонат, і там він себе бачить. Але я не впевнений, що, власне, з його, ну, такою, давай говорити відверто, кришталевістю доречно переходити в більш силовий чемпіонат, яким є англійська прем'єр-ліга, з більшою кількістю боротьби, з вищою інтенсивністю і так далі. Але навіть фанати Жирони писали в Твіттері, що, можливо, каталонцям потрібно ще звернути увагу на власний медичний штаб, тому що не лише в Циганкова ці м'язові проблеми, постійно вони були ще у Давіда Лопеса, у Джастіна, який зараз теж пропустить кілька місяців. Словом, є в них ось така ахілесова п'ята, і реально багато хто страждав від м'язових проблем. Тому прямо зараз, якщо ми говоримо про Циганкова, він в команді, і він, знаєш, не рветься, так би мовити, ось вже кудись. І він теж розуміє ось всі свої проблеми, і розуміє навіть те, що він буде ключовою людиною в Жироні у наступному сезоні. В нього, я нагадаю, є ще пропозиція щодо продовження контракту, і вона в нього лежить ще десь з початку червня, ось наскільки мені говорили. Але наразі цієї зустрічі не відбулося представників Віктора з каталонським клубом, і вони все ще чекають. Та? Контракт в нього не завершується там вже наступного літа, наприклад, як в Луніна, у нього контракт до 2027-го, якщо я не помиляюся, тому в нього ще є час, але Жирона вже зараз хотіла би перестрахуватися, тому що клаусула дуже низька в Циганкова, лише 30 мільйонів євро. І, як бачимо, у ситуації з Довбиком, що все ж таки доводиться торгуватися, та, і не виключено, що така ж схожа ситуація може бути і з Віктором, коли прийде потенційний покупець, і Жироні все ж таки прийдеться піти на поступки, тому вони зараз намагаються перестрахуватися і цю цифру збільшити, звісно ж, і переглянувши умови самого гравця, зокрема його Зарплату і терміни контракту.
Окей, і нагадаю, що каталонці ще до старту сезону 15 серпня матчу проти Бетіса проведуть ще три поєдинки, товариські, контрольні. І спочатку зіграють з італійським Наполі 3 серпня, тобто завтра. Після цього поєдинок спаринг із Ньюкаслом 9 числа і 10-го, вже на наступний день, отакий щільний графік обрав Мічел, зіграють проти Борнмута Іллі Забарного. І переходимо до справи ще одного українського легіонера, який знаходиться поки що на балансі мадридського Реала. Йдеться про голкіпера Андрія Луніна, який в минулорічному сезоні просто феєрив у складі вершкових і от начебто мав шанс покинути Вальдебебас, але цього поки не зробив і відправився, нагадаю, з Реалом у передсезонне турне Сполученими Штатами Америки. І провели вже перший поєдинок вершкові підопічні Карло Анчелотті поступилися Мілану із мінімальним рахунком у Чикаго. І нагадаю, що пропустив цей гол саме Андрій Лунін, який з'явився на полі не у стартовому складі, а замість Тібо Куртуа зіркового, і пропустив оцей єдиний м'яч, який зробив і різницю і рахунок в поєдинку від нігерійського нападника Самуеля Чуквуезе. І от сьогодні вже з'явилася зранку досить сенсаційна інформація від видання Defense Central, що зацікавився Андрієм Луніном Манчестер Сіті, суперзірковий, який очолює, нагадую, Пеп Гвардіола. І начебто вже надіслали на стіл пропозицію мадридському Реалу попередню, і за українського воротаря містяни пропонують 35 мільйонів євро, і він стане потенційною заміною бразильця Едерсона, якого, нагадаю, раніше сватали до Саудівської Аравії, начебто він готовий розглянути цю пропозицію. Але також з'явилися деякі деталі від Дефенса Централь і пишуть наступне, що президент Реала Флорентіно Перес проінформований на даний момент про зацікавленість з боку англійців, але чомусь немає бажання продавати Луніна саме у цей клуб, саме в Манчестер Сіті. Причини незрозумілі, можливо, він вважає в Лізі чемпіонів прямим конкурентом, можливо, через це. Але сказав Перес наступне, принаймні його цитує Дефенса Централь. Всі гравці, які хотіли піти із Реала, уже залишили клуб. І от такими словами відреагував начебто президент вершкових на інтерес містян до українського голкіпера.
Ну тут, якщо на логіку подумати, знаєш, то може здаватися, що реально Реал не хоче віддавати конкуренту по Лізі чемпіонів свого футболіста, ще й футболіста, який був ключовим якраз у матчах проти Сіті і, зрештою, у тій серії пенальті вже славнозвісній для Луніна. Але Дефенс Централь для мене це просто генератор таких трансферних чуток. Я вже, відверто кажучи, не встигаю за ними. То Манчестер Сіті, то Атлетіко, то зараз Марсель, і начебто Де Дзербі вже теж поклав око на Луніна. Дивися, В справі Луніна ще взагалі нічого не вирішено, і ось на днях з'явився матеріал у виданні «Ель Конфіденціаль», якому вже більш-менш можна довіряти тому, що вони пишуть, і там більш тверезо оцінюють зараз ситуацію Луніна. І вони пишуть, що Лунін у переговорах з Реалом, зокрема щодо нового контракту, просить про те, щоб його цінували. І зараз Лунін начебто діє з позиції сили, тому що все в його руках. Рік залишається в нього за контрактом, він може як вирішити залишитися і піти згодом вільним агентом, отримавши вже для себе кращий, там, вищий підписний бонус, та? А може залишитися і просто бути дублером Тібо Куртуа, чого наш голкіпер не бажає. І як стверджує Дефенса Сентраль, Лунін зараз хоче, щоб тренерський штаб Реала розподілив справедливо між ними хвилини, між Андрієм та Тібо Куртуа. Натомість Карло Анчелотті <laughs> вважає, що Куртуа – це найкращий воротар світу. І ось, зокрема, це одна з тих фраз, яка дещо розчарувала Андрія перед фіналом Ліги чемпіонів, коли в Анчелотті запитали, хто буде основним на Вемблі, і тоді Карлето теж сказав, найкращий голкіпер світу повернувся, і цим все сказано. І Лунін був дуже розчарований, що попри свої успішні виступи, зокрема проти Лейпцига, проти Манчестер Сіті, що в клубі цього не цінують. І зараз він намагається довести, що він важливий і, зокрема, був одним з ключових виконавців цієї команди у Лізі чемпіонів якраз в тому тріумфальному сезоні минулому. Переговори продовжуються і поки що не видно кінця і краю. Ось як зазначає іспанська преса. Лунін полетів в турне, Лунін вже встиг зіграти проти Мілана. І сам Карло Анчелотті сказав, що зараз в клубі не планують жодних трансферів як на вхід, так і на вихід. І ось це теж важливо, тому що якщо Лунін піде, Реалу потрібно виходити на трансферний ринок і шукати другого воротаря. Хоча сам Анчелотті та його помічник Луїс Льопіс вважають, що якби Андрій пішов десь там в останні дні трансферного вікна і Бланкос не встигне знайти йому заміну, то в них є молодий Фран, якого в іспанській пресі називають новим Буфоном. Що цей хлопець, який в Кастілії грає, що він вже сформований і міг би стати дублером якраз Андрія. Зазначається, що переговори з Жорже Мендешем просуваються непросто, але іспанська преса бачить ось такий хороший позитивний сигнал для Реала. Це, зокрема, недавній пост дружини Андрія, яка виставила фото сина у футболці у формі мадридського Реала і, мовляв, знаєш, в Іспанії завжди намагаються знайти ось цей символізм, якось пов'язати все, що відбувається у соціальних мережах, з реальністю, і вони вважають, що, ну, от, якщо, можливо, це такий сигнал для уболівальників, для клубу, що все ж таки Андрій вирішить залишитися. Що відбувається в нього зараз в голові, сказати складно, але ось теж деякі іспанські ЗМІ пишуть, що Лунін досі вважає, що він може бути першим номером, це його мрія, і він розривається. Але є й інші голоси, які стверджують, що Жорже Мендеш насправді готує його відхід, і зараз вони наводять приклад молодого кантерано Пауло Яго. Ось був такий вундеркін, і зараз він ще досі є, бо офіційно його відхід не оформлено, який грав в команді Арбелоа, якраз 17-річний. І вгадай, хто його представник – Жорже Мендеш. Яго забив близько 200 голів за різні команди молодіжні мадридського Реала, але зараз він, як і Лунін, ось така риторика у нього схожа, він говорить, що його не цінують. Він зараз наводить у приклад керівництво Реала, зокрема молодого Ламіна Ямала з Барселони, мовляв, що йому дають шанс, він швидше по ось цій драбинці рухався вгору. А в мене ось це все якось дуже довго відбувається, там перехід вже в другу команду, зокрема, і так далі. І за тою інформацією, яка є на даний момент, Жорже Мендеш працює над його трансфером у Лісабонський Спортінг, і в керівництві Реала вважають, що цей футболіст вже втрачений. І зараз вони побоюються, що Мендеш так само може прилаштувати десь Андрія Луніна, а вони про це дізнаються в останній момент, коли в них навіть не буде часу на те, щоб знайти заміну, бо керівництво Реала все, чого воно хоче зараз від Луніна, щоб він їм просто сказав, чи він залишається, чи він йде, і вони змогли після цього вибудувати свою трансферну стратегію. А зараз від Андрія цього немає. Він вважає, що у нього ще є час, щоб все обдумати, тому що це дуже серйозний крок, тому що ті, хто потрапляє в Реал, ті, хто перемагає з Реалом, як в Луніна це було в минулому сезоні, багато хто пішов, і потім вони все життя про це шкодували, кар'єра пішла шкереберть. Так, Лунін – це другий воротар, але минулий сезон показав, що може бути травма, можуть бути такі форс-мажори, і люди отримають свої шанси в основній команді.
І от для мене це було якось хорошим сигналом для кар'єри Андрія Луніна, те, що Карло Анчелотті випустив його на другий тайм товариського поєдинку в рамках американського турне проти Мілана. Значить, він не вважає, що це повністю якийсь резервний голкіпер, хоча відверто було чимало замін і чимало людей випустив на поле Карло Анчелотті. І, до речі, повертаючись, якщо я вже повернувся до цього поєдинку, То варто відзначити, що не лише пропустив єдиний гол саме український голкіпер, але здійснив сейви, які шарять по соцмережах вболівальники мадридського Реала, знову ж таки фірмово виставивши руку і ногу праву, завадивши таким чином відзначитися одному із нападників Мілана.
Він завадив відзначитися Пулішичу, якого виводив на побачення якраз з Луніним Чуквуезе. Але, дивися, в іспанській пресі, зокрема видання АС, трішки навіть критикувало Андрія після цього матчу за пропущений м'яч, тому що у схожій ситуації, коли забивав вже сам нігерійський форвард Мілана, вони йому дорікнули, що Андрій, мовляв, повинен був швидше вийти з воріт і скоротити якраз кут обстрілу. Там Чуквуезе, нагадаю, забивав йому у ближній. Але, ну, це вихід віч-навіч, і якось вже так спускати на нього всіх собак я би не став. Я дивився другий тайм, було в нього ще декілька хороших інтервенцій, коли він там переривав передачу на Йовича, і Йович був готовий вже замикати на дальній стійці, було в нього ще декілька класних виходів. Був ще удар в поперечку від Тіава, і там, мені здається, що Лунін трішки застряг на лінії воріт, але знову ж таки удар з декількох метрів, тому я б теж йому тут цим не дуже сильно дорікав. Але Лунін був ось Луніним, тим воротарем, якого ми пам'ятаємо з минулого сезону. Він дуже активно працював ногами, було в нього дуже класних діагоналей під тиском на Франа Гарсію, він випилював ось ці передачі на фланги, на Васкеса, на Гарсію з ювелірною точністю, виманював на себе суперників та під тиском і допомагав команді таким чином в білдапі, десь, знаєш, витягувати гравців, розігрувати короткими дальніми передачами, середніми. Ось тут це був традиційний Андрій. І знову ж таки він грав з величезним спокієм. Це був експериментальний, дуже експериментальний склад Реала. Там було дуже багато гравців з Кастільї та молодих футболістів, і багато провалів в центрі оборони. Тому, знаєш, от те, що там в соцмережах теж писали, що Куртуа не пропустив, а Лунін пропустив. Ну, <laughs> слухайте, з такими футболістами це ж треба дякувати Андрію, що вони більше не пропустили, тому що там реально лінія оборони Реала, ну, виглядала просто жалюгідно.
Це був Володимир Лисько, а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі «Футбол24».